Кетрін Менсфілд. Подорож. Пароплав на Піктон відходив о пів на дванадцяту. Вечір був чудовий, тихий, зоряний. Тільки коли вони вийшли із прольоту і рушили по старій пристані, що входила прямо в гавань, морський вітерець мало не здув із Фенели капелюх, і довелося притримувати його рукою. На старій пристані було темно, дуже темно. Навіси, під якими складаються пакунки вовни, платформи для худоби, високі крани, присадкуватий паровоз – все, здавалось, вироблено із густої темряви. Там і там на округлому штабелі дров, схожому на корінь великого чорного гриба, висіли ліхтарі. Але і вони в такій непроглядній темряві ніби не наважувались світити на повну силу. Горіли несміливо, мерехтіли і вагались, ніби тільки для себе. Батько Фенели йшов швидким, неспокійним кроком. Бабуся була поруч, її широке чорне пальто голосно шароділо. Вони так поспішали, що доводилось, раз у раз, забуваючи про всяку пристойність, наздоганяти їх підстрибом. Фенела несла свої пожитки, акуратно прив'язані в довгий пакунок, та ще й притискала до грудей бабусину парасольку. А її ручка, голова лебедя, весь час клювала її в плече, ніби парасолька теж її підганяла. Повз швидко йшли чоловіки. Коміри підняті, на головах кепки. Промайнуло кілька закутаних жінок. Батько з матір'ю сердито тягли за руку крихітного хлопчика, обмотаного білою вовняною хусткою. Назовні стирчали одні лишень тоненькі руки і ноги. І раптом так несподівано, що й Фенела, й бабуся навіть підскочили, за найбільшим навісом, над яким клубився дим, щось заволало. «Мене! Ау! У!» «Перший гудок», – уривчасто сказав батько, і одразу вони побачили піктонський пароплав. Він стояв біля темного причалу, такий могутній, весь усипаний круглими золотими вогнями, і, здавалося, збирався пливти не в холодне море, а серед зірок. Люди, поспішаючи і штовхаючись, піднімалися трапом. Першою пройшла бабуся, потім батько, а за ними Фенела. З трапа на палубу треба було зіскочити, як з високого ступеня, і старий матрос, що стояв на горі, у фуфайці подав Фенелі жорстку міцну руку. Ось вони і на пароплаві. Всі троє відсторонились, щоб не заважати людям, що поспішали за ними, і зупинилися під залізною драбиною, яка вела на верхню палубу. Настав час прощатись.
Ну, мамо, ось твої речі, сказав батько і подав бабусі ще один довгий пакунок. Дякую, Френку. Квитки в каюту при тобі? Так, любий. А решта? Бабуся помацала в рукаві, підігнутому вкрай, і показала куточки квитків. Окей, гаразд. Голос у нього був суворий, але Фенела невідривно дивилася йому в обличчя і бачила – воно сумне та втомлене. Мене ау, заревів другий гудок прямо над головою, і хтось надривно закричав. Запізнілих немає, піднімаємо трап. Кланяйся татові. Фенела не чула цих слів, тільки вгадала їх батьковими губами. Неодмінно, синку, у великому хвилюванні відповіла бабуся. А тепер іди, бо залишишся ще тут. Іди, Френку, іди. Не турбуйся, мамо, до відходу ще три хвилини. І тут на подив Фенели батько зняв капелюх і міцно обійняв бабусю. Хай Бог благословить тебе, мамо, почула Фенела. А бабуся рукою у чорній нитковій рукавичці з протертою кільцем дірочкою на безіменному пальці погладила його по щоці і схлипнула. Хай благословить тебе Бог, мужайся, синку. Все це було так страшно, що Фенела швидко від них відвернулась, судорожно ковтнула раз, другий і люто насупившись на зелену зірку на самій верхівці щогли. Але відразу довелося знову обернутись. Батько збирався йти. До побачення, Фенело, будь розумницею. Його холодні вуста швидко торкнулись її щоки. Але Фенела схопилась за відвороти його пальта. А чи надовго я їду? З тривогою прошепотіла вона. Батько не дивився на неї, трішки її відсунув і сказав ласкаво. Там буде видно, тримайся, дай руку. І сунув їй щось у долоню. Ось тобі шилінг, а раптом знадобиться. Цілий шилінг? Мабуть, вона їде назавжди. Тату! Закричала Фенела. Але його вже не було. Він зійшов із пароплава останнім. Матроси піднімали на плечі трап. У повітрі пролетіло велике кільце темного каната і важко впало на пристань. Задзвенів дзвінок, пронизливо здійнявся гудок. Темна пристань почала безшумно відходити, ковзати, віддалятись. Між нею та пароплавом скипіла смуга води. Фенела щосили вдивлялась в темряву. Це тато обернувся? Чи ось він махає рукою? Чи, можливо, он стоїть осторонь? Чи ось він іде?
Смуга води ставала дедалі ширшою, темнішою. Пароплав повільно, вперто розвертався носом до моря. Дивитись на пристань було вже нема чого. Нічого, нічого не видно. Тільки рідкісні вогні на циферблатах баштанового годинника, ніби повіс у повітрі, та ще й вогники, розкидані далеко на темних пагорбах. Вітер міцнів, смикав спідницю Фенели, вона відійшла до бабусі. На її полегшення бабуся вже ніби не сумувала. Поклала обидва пакунки на палубу один на другий і сіла на них, склавши руки, трохи схиливши голову на бік. Обличчя у неї зосереджене, просвітлене. Потім Фенела зауважила, що бабуся ворушить губами, і здогадалась – молиться. Але бабуся бадьоро кивнула їй, ніби кажучи, що молитва вже добігає кінця. Розняла складені руки, зітхнула, знову склала руки, нахилилася вперед і нарешті легенько струснула. «Ну, дитино», – сказала вона і помацала, чи добре зав'язані стрічки чепчика. «Мабуть, треба піти пошукати нашу каюту. Не відставай від мене та дивись, не послизнись на сходах». «Гаразд, бабусю». «Ти обережніше з парасолькою, як би не зачепилась за перила. По дорозі сюди я бачила дуже гарна парасолька. Ось так і зачепилась, і переламалася надвоє». «Гаразд, бабусю». До поруччя борту притулилися темні постаті, де-не-де спалахував червоний вогник і висвітлювався чийсь ніс, або козирок кепки, або ніби здавалося піддерті брови. Фенела звела очі. Там високо-високо стояв хтось маленький, сунувши руки в кишені короткої куртки, і дивився на море. Пароплав трохи погойдувало, і їй здалося, зірки теж погойдуються. З освітлених дверей ступив стюард з підносом, високо піднявши руку, і ковзнув повз. Невиразно біліли в темряві його обличчя і полотняна куртка. Вони увійшли до цих дверей, обережно зробили крок на високу оббиту міддю сходинку, потім на гумовий килимок, і почали спускатися такими крутими сходами, що бабусі довелося ставити обидві ноги на кожну сходинку. А Фенела вчепилася в слизькі мідні перила і зовсім забула про парасольку з лебединою шиєю.
Внизу бабуся зупинилась. Фенела злякалась. Невже вона знову молитиметься? Але ні, вона тільки дістала квиток до каюти. Вони опинилися у барі. Тут було дуже світло і душно. Пахло фарбою, підгорілими баранячими відбивними і гумою. Фенелі хотілося якнайшвидше йти далі, але ж бабусю не поквапиш. Їй попався на очі великий піднос бутербродів із шинкою. Вона підійшла і легенько доторкнулась до верхнього пальцем. «Скільки у вас бутерброди?» – запитала вона. «Два пенси», – гаркнув грубіян. Стюарт жбурнув на стійку ніж та вилку. Бабуся не повірила своїм вухам. «Два пенси штука?» – перепитала вона. «Ну, ясно», – відповів стюарт і підморгнув іншому. Бабусине обличчя зморшилось у здивованій гримасі. «Совісті вони не мають», – хитро підтискаючи губи, сказала вона Фенелі. І вони попрямували через весь бар до дальніх дверей і вийшли в коридор, з обох боків якого розташовувались каюти. Тут до них підійшла дуже привітна стюардеса. Вона була вся в блакитному, а коміри манжети підстебнуті великими мідними гудзиками. Виявилось, вона чудово знає бабусю. «Ну ось, міс Крейт», – сказала вона, відмикаючи в їхній каюті умивальник. «Ну ось ви і знов у нас. Не так часто ви берете окрему каюту». «Так», – сказала бабуся, але цього разу мій син потурбувався. «Сподіваюсь», – почала стюардеса, але тут же замовкла і довгим співчутливим поглядом обвела чорний одяг бабусі, чорне пальто, спідницю та кофтину Фенели та її капелюшок із креповою трояндою. Бабуся кивнула. «На все воля Божа», – сказала вона. Стюардеса сумно стиснула губи і зітхнула, стала неначе ще привітнішою. «Я завжди кажу, рано чи пізно всі там будемо. Це все чиста правда», – сказала вона так, ніби перша відкрила цю істину, і, помовчавши, додала. «Може, вам щось принести, місіс Крейн? Чашку чаю? Я знаю, не варто й пропонувати вам трохи чогось такого міцнішого, щоб зігрітись». Бабуся похитала головою. «Ні, ні, нічого не треба, дякую. У нас із собою є трохи печива, і ще у Фенели чудовий банан. Тоді я зайду до вас пізніше», – сказала стюардеса і вийшла, зачинивши за собою двері.
Яка маленька була ця каюта. Точно їх із бабусею засунули в ящик. Темне кругле віконце над умивальником дивилось на них тьмяним оком. Фенела зупинилась біля дверей. Вона все ще притискала до себе свої пожитки та парасольку. Невже тут треба роздягатись? Бабуся вже зняла чепчик і, перш ніж повісити його, скачала стрічки і проколола шпилькою до підкладки. Її сиве волосся блищало, як шовк. Маленький пучок на потилиці вкривала чорна сітка. Фенела, здається, ще ніколи не бачила бабусю із непокритою головою. Дуже дивно це виглядало. Я одягну вов'яний шарф, який для мене зв'язала твоя дорога матуся, сказала бабуся, розгортаючи свій пакунок, вийняла звідти шарф і пов'язала ним голову. Віночок сивих кучерів гойдався в неї над бровами. Вона сумно й ласкаво посміхнулась Фенелі. Потім розстебнула корсаж і щось під ним ще. Почалася коротка швидка метушня. Бабуся навіть трохи почервоніла від напруги. Клац, клац. Це вона, виявляється, знімала корсет. І ось вона зітхнула з полегшенням, сидячи на плюшевому диванчику, повільно, обережно стягнула з ніг черевички на гумках і поставила їх поряд. На той час, як Фенела зняла пальто і спідницю, вдягла фланелевий халатик, бабуся вже зовсім приготувалася до сну. А мені знімати черевички, бабусю? Вони у мене на шнурках. Бабуся з хвилинку стурбовано роздумувала. Краще зніми, дитино, буде набагато зручніше, сказала вона. Потім поцілувала Фенелу. Та не забувай молитись. Господь оберігає нас на морі ще більше, ніж на землі, і закінчила бадьоро. На верхньому ліжку ляжу я, адже ж я вже досвідчена мандрівниця. Та як же ви туди заберетесь, бабусю? До верхнього ліжка приставлена була драбина, всього три ненадійних поперечки. Стара беззвучно коротко засміялась, спритно видерлась нагору і через бортик глянула на здивовану Фенелу. Ти не думала, що твоя бабуся така спритна, еге ж? І вона відкинулась на подушку і знову тихенько засміялась. Шматок коричневого мила був дуже твердий і ніяк не милився, а вода в пляшці була схожа на якийсь каламутний кисіль. І ще дуже важко було відкинути накрохмалені злиплі простирадла. Довелося їх прямо віддирати один від одного. Якби все було в її житті, як і раніше, Фенела, мабуть, би не втрималась від сміху.
Нарешті і вона, пихкаючи, залізла в ліжко і вляглась. І тут зверху долинув протяжний, ледве чутний шепіт, немовби хтось тихо, тихо шелестів цигарковим папером. Це молиться на ніч бабуся. Поволі тягнувся час. Потім, безшумно ступаючи, увійшла стюардеса, сперлась рукою на бабусине ліжко. «Виходимо в протоку», – сказала вона. «Вже?» Ніч погожа, але вантажу в нас обмаль. Може, трохи похитає. І справді, пароплав раптом піднявся вгору, вгору, ніби повис на мить у повітрі, і затремтів. І тільки потім його знову кинуло вниз. І важкі хвилі знову вдарили в борти. Фенела поставила парасольку з лебединою шиєю на диван. Зламається вона, якщо впаде. Але тієї ж хвилини про неї згадала й бабуся. «Якщо вам не важко, покладіть, будь ласка, мою парасольку», – прошепотіла вона стюардесі. Із задоволенням, місіс Крейн. Стюардеса поклала парасольку і повернулась до бабусі. «Ваша внучка так солодко спить», – ледь чутно сказала вона. «Слава Богу», – відповіла бабуся. «Бідолашна сирітка», – сказала стюардеса. І тут бабуся стала їй все розповідати. Та так докладно і так довго, що Фенела і справді заснула. Але не встигло їй щось наснитись, і вона прокинулась, і побачила над головою, що щось бовтається. Що це таке? Виявляється, маленька нога у сірій панчошці, а ось і з'явилася інша. Вони неначе щось намацували в повітрі, почулось зітхання. «Я не сплю, бабусю», – сказала Фенела. «О, Господи, де ж та драбина?» – запитала бабуся. «Я думала, вона десь тут». «Ні, ні, бабусю, вона з іншого краю. Зараз я поставлю вашу ногу на сходинку. Хіба ми вже приїхали?» «Входимо до гавані. Настав час вставати, дитино. З'їж трошки печива, сили добавиться». Але Фенела вже зістрибнула з ліжка. Лампа все ще горіла, але вже розвиднілось, в каюті було холодно. У кругле віконце вона розгледіла вдалині скелі. Ось на них набігла піна, ось промайнула чайка, а ось і довга смуга справжньої землі. «Там земля, бабусю!» – здивувалася Фенела, наче вони плавали морем уже довгі тижні. Вона обхопила себе руками за плечі і терла одну ногу об іншу. Її пробирало тремтіння.
Останнім часом все було так сумно, невже тепер стане інакше? Але бабуся лишень сказала: «Поспішай, дитино, а то віддам твій прекрасний банан стюардесі, якщо ти його так і не з'їсиш». І Фенела знову одяглася у все чорне, і від однієї рукавички відлетів гудзик і так закотився, що не дістанеш. Вони піднялися на палубу. І в каюті було холодно, а вже на палубі просто мороз. Сонце ще не зійшло, але зірки померкли. Холодне бліде небо зливалося із холодним блідим морем. На землі коливався білий туман. Ось уже можна ясно розгледіти там темний чагарник. Ось, здавалося, і пристань, і якісь будиночки теж бліді, тісно ліпляться один до одного, ніби черепашки на кришці скриньки. Палубою крокують інші пасажири, але не так швидко, як напередодні ввечері, і обличчя у них похмурі. І ось пристань пливе їм назустріч. Вона повільно підпливає до пароплава. І з нею якась людина, із згорнутим колом канатом в руках, і візок, у який впряжений похмурий коник, і ще людина, яка сидить на сходинці. «Дивися, Фенело, це містер Пендері нас зустрічає», – сказала бабуся дуже задоволена. Білі, мов воскові щоки її посиніли від холоду, підборіддя тремтіло, і їй час від часу доводилось стирати очі і почервонілий носик. «У тебе моя?» «Ось вона, бабусю», і Фенела показала їй парасольку. Канат присвиснув у повітрі і голосно ляснув на палубу. Спустили трап. І знову Фенела йде за бабусею по пристані, потім до візка. І ось вони уже їдуть геть від моря. Конячі копита простукали по дерев'яній бруківці, а потім по піщаній дорозі. Навколо ні душі, ніде не видно ні серпанку, гойдається туман. І все ще чути, як море сонно, ліниво плескається біля берега. «Я вчора бачив містера Крейна», – сказав містер Пендретті. «Він ніби на вигляд нічого. Того тижня моя господиня напекла йому ячмінних коржиків». І ось конячка зупинилась перед одним із тих будиночків черепашок. Зійшли з візка. Фенела торкнулася рукою хвіртки, і рукавичка миттю промокла від великих тремтячих росинок. Пішли вузькою доріжкою, посипаною круглими білими камінчиками, що по обидва боки її сонно хилились на мокрі квіти. Білі ніжні бабусині гвоздики так обважніли від роси, що зовсім полягли. Але холодний ранок наскрізь насочився їх солодким запахом.
Вікониці на вікнах були ще зачинені. Фенела з бабусею піднялася сходами на веранду. З одного боку дверей стояла пара старих чоловічих черевиків, з другого великий червоний чан для води. «Оце так, і де ж твій дідусь?» – сказала бабуся, повертаючи ручку дверей. Ні звуку. «Уолтер!» – гукнула вона. І зараз же густий бас якось приглушено обізвався. «Це ти, Мері?» «Стривай», – сказала бабуся, – «посидь поки що тут». І вона легенько штовхнула Фенелу в маленьку напівтемну вітальню. На столі лежав білий кіт. Він підвівся, по верблюжому вигнув спину, потягнувся, позіхнув і м'яко зістрибнув на підлогу. Фенела зарила пальці у тепле біле хутро, сором'язливо посміхнулась і почала гладити кота, а за стіною чувся тихий голос бабусі і гуркотів бас діда. Скрипнули двері, стара поманила Фенелу. «Ходімо, дитино». В іншій кімнаті, на величезному ліжку, але не посередині, а збоку, лежав дід. Над строкатою ковдрою виднілася тільки голова з білим чубчиком, що стирчить, рум'яне обличчя та довга срібна борода. Він був ніби старий, престарий пильний птах. «Ану, дитятко, поцілуй мене», – сказав дід. Фенела підійшла і поцілувала його. «Ух», – сказав дід, – «ти така холодна, як лід. А що це у тебе в руках? Бабусина парасолька?» Фенела знову посміхнулась і повісила парасольку за шию лебедя на спинку ліжка. На стіні у чорній, чорній рамці красувався великий аркуш паперу, і на ньому виведено великими літерами. «Це бабуся намалювала», – сказав дід. Він скуйовдив свій білий чубчик і подивився на Фенелу весело-весело і, здається, навіть підморгнув їй. Подорож. Кетрін Менсфілд.